У Київській міській військовій адміністрації назвали недопуск дітей до укриття неприпустимим випадком. Начальник військової адміністрації Сергій Попко зазначив, що всі укриття мають бути відчиненими під час тривоги і доступними для усіх мешканців Києва без винятку. Проте там не уточнили, чи можна заходити до сховища з тваринами.
Згідно з порядком перебування в укриттях, затвердженим вісімнадцятого року, до сховища заборонено приводити тварин. Станом на лютий двадцять другого року заборона була актуальною. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес у відповідь на запит видання The Village. Але начальник відділу з питань цивільного захисту Деснянського району Микола Бойко в лютому минулого року заявляв, що у формальних правилах немає заборон та інструкцій щодо перебування тварин в укриттях.
На цей інцидент відреагували в управлінні освіти Святошинського району. Її керівник Олексій Сукенніков повідомив журналістам Новини Лайв, що дітям охоронець школи нібито запропонував залишити собаку в закладі освіти, а не на вулиці, але діти відмовилися.
Охоронець запропонував дітям залишити собаку навіть не на вулиці, як написано в тому ж самому пості в соціальній мережі, а залишити собаку в безпечному місці, в закладі освіти, в теплі на першому поверсі, і спуститися, в, пройти до укриття, в якому на той час перебувало більше ста осіб, дітей, які перебували на навчанні на, на, другу, на, на другу зміну. Тому я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо, що собака є собака. Також розуміємо, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли всі заклади освіти відкриті були ті підвальні приміщення без ремонтів, без облаштування, без нічого, просто для перебування в безпеці, ми не керувалися ніякими документами, не керувались, не керувались ні інструкціями, ні рішеннями і тому подібне. Ми пускали всіх, із собаками, із кішками і тому подібне. Зараз ситуація трошки змінилась, є документи, причому навіть є документ, це наказ, я думаю, що директор вам про нього в своїй, в своєму інтерв'ю сказав, що є наказ Міністерства внутрішніх справ, який на сьогоднішній день діє, він хоч і вісімнадцятого року, але він діючий, в якому чітко сказано, що перебування в укритті з тваринами заборонено.